Всім привіт, друзі! Рада вітати вас на своєму каналі, де ми з вами говоримо про книжки, про літературу. І в сьогоднішньому відео поговоримо про, на мою думку, найцікавіші передзамовлення книжкові, які видавництва показали нам, що вони будуть найближчим часом друкувати. І якщо вам цікаво, то залишайтеся, беріть щось смачненьке і погнали! Перша книжка, яка мене дуже зацікавила, це книжка Медлін Міллер «Пісня Ахіла». Я знаю, що ця авторка написала книжку «Цирцея» і багато її прочитало людей. Я її не читала, не знаю, вона якось пройшла повз мене, але от ця чомусь мене зацікавила. Якщо вам сподобалась Цирцея, то я думаю, пісня Ахіла вам точно сподобається. Ця книжка буде нам розповідати про Патрокла і Ахіла, які з юності товаришували між собою, і якось так їхня дружба переростає в щось більше. У цій книзі авторка буде переосмислювати відомий нам уже міф, дуже багато різних міфів зараз переосмислюються авторами, і комусь подобаються такі книжки, комусь навпаки не подобаються. От це вже вирішувати вам, якщо ви прихильник таких книжок, то ця, я думаю, вам сподобається. Наступна книжка видавництва «Віват», яка мене теж дуже сильно зацікавила, напевно, чи не найбільше серед усіх, це книжка «Сем на зв'язку». І ця книжка буде нам розповідати про двох підлітків Джулі та Сема, які збираються в коледж до Японії, і, власне, перед самим уже від'їздом Сем гине, і дівчина залишається сама. Вона пропускає його похорон, вона викидає всі його речі, ніби як злиться на нього за це, а потім бере телефон і набирає його номер, і він бере слухавку. Ця книжка, я думаю, що буде цікава, але не можу сказати на сто відсотків, тому що я її не читала. Мені подобається вона тим, що тут буде така східна тематика, тут буде Японія, я думаю, тут багато буде чого розповідатися саме про Японію, і така історія досить не банальна, як на мою думку, і що з цього вийде, будемо дізнаватися вже з книжки. Наступна книжка, яка припала мені до душі у видавництва «Віват» на передзамовленні, це книжка Лін Пейнтер «Не як у фільмах». Це друга частина, перша називається «Краще, ніж у фільмах», і от я хочу прочитати якраз першу, тому я не читала анотації другої.
Але якщо ви прочитали першу, то, я думаю, для вас вже не буде ніяких спойлерів. Я вирішила цього не робити, щоб цікава мені була саме перша частина, і тоді вже я вирішила, чи хочу я купувати другу чи ні. От, а, власне, ми рухаємося далі. Наступна книжка «Віват», яка мені теж видалась дуже цікавою, це книжка Ситутунга, яку написав Майк Йогансен, і це вже українська література. Власне, в анотації говориться, що тут буде дуже багато гумору, і він буде проявлятися у різних видах. Тут будуть оповідання в різних таких формах, і я думаю, що почитати таке буде досить цікаво, і тут щось буде пов'язане із такою антилопою. Тож, якщо вам подобається гумор, якщо вам подобається сатира, коли можна посміятися над навколишнім світом, над самим собою, то ця книжка буде доволі цікавою для вас. Наступна книжка, я її теж хотіла колись замовити англійською мовою, але чомусь не замовила, а ось зараз вона виходить уже українською і треба, значить, купувати українською мовою. Я говорю зараз про книжку «Оману співаємо морю». Це теж буде такий грець, грецька міфологія, подібний такий сеттинг. У цій книзі буде йтися про те, що на острові Ітака щороку дванадцять дівчат прирікали до смерті, до повішення. Таку ціну вимагав Посейдон за те, що століття тому вбили, вбили дванадцятьох служниць Пенелопи і викинули до моря. І коли жереб падає на Лету, то в результаті вона ніби як прокидається на якомусь острові, і там будуть відбуватися якісь з нею цікаві події. Якщо вам подобається, знову ж таки, грецька міфологія, то ця книжка, я думаю, можливо, буде навіть і цікавіша, ніж пісня Ахіла. Наступна книжка, я її дуже давно чекаю. Знаю я вже доволі довго, що вона буде виходити українською мовою, тож вирішила теж не купувати її англійською, бо це фентезі, і я думаю, що воно буде трохи заважке. Я говорю зараз за книжку «Обитель помаранчевого дерева. Куріння хаосу». Це перша частина цього циклу. І теж ця книжка доволі товстенька, але щось підказує мені, що, можливо, я її таки і придбаю англійською, <laughs> тому що вона дешевша англійською, якось так. Хоча українське видання дуже красиве, там нова гарна обкладинка. Тож, якщо вам хочеться почитати фентезі, хочеться прочитати щось про драконів, це таке політичне фентезі теж може припасти вам до душі.
Також у видавництві Віват буде виходити друга книжка із серії Twisted, і я теж вам нічого абсолютно не хочу розказувати про неї, тому що я збираюсь прочитати першу частину, це теж доволі популярний цикл, і з ним познайомитися теж хочу, тому вирішила, що не буду читати анотації саме другої книжки, тому що треба прочитати анотацію першої. Я думаю, що цей цикл мені сподобається, тому що чула на нього дуже багато позитивних відгуків. У видавництва ка ес де мене зацікавили декілька книжок, і одна із них – це е, такий класичний роман Агнес Грей, Енн Бронте. І тут у нас буде йтися про місце жінки у такому жорстокому світі. На той час це була така книжка доволі прогресивних поглядів. І ця книжка буде нам розповідати про дівчину, яка походить із доволі заможної родини, але вона буде постійно боротися за права жінок, відстоювати свої права у цьому світі і влаштується на роботу гувернанткою до теж багатої родини. Але у цій родині вона стикнеться з такою проблемою, що її абсолютно ніхто не буде слухати, і їй доведеться боротися із батьками, із такими розбещеними дітьми і відстоювати свої права. Це буде в нас такий класичний феміністичний роман, і якщо вам подобаються класичні твори, то теж зверніть увагу на цей. Наступна книжка, яка мене зацікавила у видавництва ка ес де, це книжка «Фанатка». Це спортивний ромком. Якщо вам подобаються такі книжки, то зверніть на неї увагу. Вона нам буде розповідати про зірку гольфу, який переживає не найкращі свої часи, і його найвідданішу фанатку. До чого це все приведе? В принципі, можна здогадатися, але можна і прочитати. Наступною я хочу розповісти про книжку «Варіація» Ребекки Ярос, і вона буде вже не фентезійна, вона буде реалістична. Книжка буде розповідати нам про зірку балету, яка дуже травмована. Ця дівчина після таких численних травм повертається до свого рідного містечка, з якого вона родом, і там зустрічає чоловіка, з яким в неї були якісь стосунки, і ці стосунки були доволі ем, трагічними, і щось має знову відбутися між ними. В цій книжці мені дуже подобається обкладинка, вона така загадкова. Наступне видавництво, про яке я хочу розповісти вам, про їхнє передзамовлення, це видавництво Artbooks. І тут мені сподобалось доволі багато книжок, і деякі з них хочу про них розповісти вам сьогодні. Перша книжка – це Lonely Castle in the Mirror Мідзукі Цуджімури. Вона нам буде розповідати про дівчину, яка в реальному житті в неї щось не складається, і коли вона залишається вдома сама, то вона нібито через дзеркало може потрапляти у якийсь палац, і там вона зустріне дівчинку із маскою, по-моєму, вовка, і щось там з нею буде таке цікаве відбуватися. Цю книжку я чекаю чи не найбільше, тому що чула про неї дуже багато схвальних відгуків, і на Goodreads, по-моєму, в неї теж доволі висока оцінка, тому чекаємо. Не менш цікавою книжкою, як на мене, є «Щоденник мандрівного кота», і тут буде відбуватися якась подорож, і в цю подорож беруть з собою кота, і він буде розповідати все те, що буде бачити. Наступна книжка така доволі темна, доволі химерна, це книжка «Спільнота бездушних дівчат». І перше речення в описі цієї книжки, воно дуже багато чого може розповісти. Чотири мертві студентки, дві, дві одержимі дівчини, один жахливий секрет, який може знищити їх усіх. Тут буде щось пов'язане із смертю, якийсь такий типу як академічний має бути роман, якщо я не помиляюсь. І оці три книжки, я просто їх чекаю. Artbooks зараз просто в топі тих книжок, які я хочу купити. Ще одна, як на мене, цікавезна книжка має вийти, це «Раз і назавжди». Це буде такий ковбойський роман, щось нове, щось свіженьке на нашому ринку і теж гарне дуже оформлення, все так дуже красиво зроблено, і обкладинка така неймовірна, як на мене, тому теж чекаємо і ковбойського <laughs> роману. І ще одна книжка, яка дуже мені припала до душі, це книжка «Уся небесна синь». Вона нам буде розповідати про чоловіка, у якого виявили хворобу Альцгеймера у дуже ранньому віці, і він вирушає у подорож, хоче запам'ятати пережити ці всі такі позитивні враження, емоції і якомога довше їх пам'ятати. У видавництва «Небо» буде виходити третя і, по-моєму, заключна частина із серії «Місто півмісяця». Це буде «Дім полум'я та тіні» Сари Маас. І м, теж я не, не читала анотації, тому що я прочитала тільки першу частину, вона мені прям дуже сильно сподобалась. І незабаром я хочу почитати другу частину, тому що в мене є така схильність <laughs> забувати кінцівки книжок, і коли я берусь за якусь наступну частину, то я часто забуваю те, що було наприкінці попередньої. Тому, тому я й вирішила, що треба дочекатися, коли вже вийде третя частина, і тоді можна спокійно купувати, читати другу. Ще, як на мене, дуже і дуже цікавезна книжка буде промененосна. Це буде фентезі, але не звичайне, а африканське. Такого я, наприклад, особисто не читала. І тут у нас буде певний такий унікальний африканський світ, про який ми зможемо прочитати у цій книжці. І ще одна книжка, теж фентезі, я про неї дуже багато чула чого на іноземному буктоці, буктюбі. І я говорю зараз про книжку «Магія просочена отрутою». Тут буде щось у нас пов'язано із Азією, це перше, і з чайною церемонією. Довкола цього будуть відбуватися якісь події, і в цьому світі чай може бути як якимось еліксиром, так і отрутою, в залежності від того, як його хто приготує з певними якимись такими секретами. От, я думаю, що ці книжки варто очікувати. Якщо ви любите фентезі, то видавництво «Небо» представлене дуже багатьма різними варіаціями. І ще хотіла б розповісти вам трошки про дві книжки видавництва «Лабораторія». Перша – це «У пошуках утраченого часу», друга частина «У затінку дівчат квіток». Ця книжка мені дуже сильно подобається, власне, оформленням, як перша, так і друга. От я не читала цього циклу, тому я так само не читала анотації. Якщо ви ознайомилися вже, прочитали першу частину, то можна, я думаю, переходити до другої. От, а якщо ви, так як я, не читали, то слід починати, <laughs> звісно, з першої. Оформлення цієї книжки неймовірно красиве, там дуже гарні квіти на обкладинці, і Думаю, що з цією серією варто знайомитись саме у цьому виданні, тому що воно гарне. І друга книжка, яку я теж дуже сильно чекаю, це книжка Франсуази Саган «Привіт, печале». Це такий представник модернізму, доволі твердий. І цей роман буде розбивати просто вщент наші уявлення про шлюб, дорослішання, свободу та сексуальність. Якщо ви зацікавились, так як і я, цим романом, то теж будемо чекати, будемо читати. І поки це всі книжки, про які я вам хотіла розповісти. Якщо вам сподобається це відео і набереться доволі багато переглядів та лайків, я буду знімати наступні такі відео, де будемо говорити про різні передзамовлення, які чекають на нас. А ми з вами зустрінемось уже зовсім скоро у наступному відео і всім до зустрічі!